Щойно забрала ось таку невеличку посилочку від компанії Фармасі по каталогу за липень місяць. І зараз давайте подивимося, що ж всередині цієї коробочки. Це моє чергове замовлення. У липні тут дуже багато акцій, такий літній розпродаж, дуже класні спекотні ціни. Так, ну і давайте подивимося, що в коробочці. Тут, як завжди, йде спочатку накладна з переліком усієї продукції, яку я замовила. Повітря для того, щоб зберегли в цілості наші, нашу продукцію. Так, тут у мене пакетики для клієнтів, для замовлення клієнтів. І давайте будемо починати. Так, перше, що я вам покажу, це ось такий спрей для тіла, серія Grace and Flora. сто п'ятнадцять мілілітрів, дуже класний аромат. Зараз вся ця лінійка йде по спекотним цінам, по таким жарким. Це в нас повернення лінійки. Дуже класний гель для душу тут є, також крем для рук і мило для рук. Вся ця серія по таким дуже класним знижкам. Також, так, це мене замовила клієнтка. Собі я замовила пінку для вмивання. Серія Smart Life, це українське виробництво. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас іде гіалуронова кислота і фільтр секреції равлика. Угу. Ось така пінка для вмивання. Також із цієї серії я замовила собі зволожуючий крем, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Тут також є секрет равлика. Так, далі. Замовила мені клієнтка ось такий гель для вмивання, серія Aqua. Я вам зараз його покажу. Ось так він виглядає. Тут об'єм сто мілілітрів. Цей гель дуже гарно очищує шкіру, видаляє бруд та залишки макіяжу, роблячи обличчя свіжим та доглянутим, і при цьому не стягує шкіру. Зараз на всю серію Aqua йде також дуже гарна знижка. В цій серії є очищувальний гель для обличчя. Також іде сироватка для обличчя, крем для шкіри навколо очей і зволожувальний крем для обличчя. Ось такі дуже гарні спекотні ціни. Також у мене в замовленні сьогодні ось такий гель для інтимної гігієни. Це мило ніжно очищує інтимні зони, має потрійну терапевтичну дію, ефективне при використанні в якості антибактеріального, протигрибкового і протизапального засобу. Так, тут ось такий у нас захисний ковпачок.
Так, він знімається і можна використовувати. Так. Далі замовила клієнтка ось такий спрей для тіла Краш, об'єм сто п'ятнадцять мілілітрів. Так. Так, ну і ще я замовила собі ось такі пробнички губних помадок. Нашої кремової помади пробнички, для того, щоб визначити колір, підійде чи ні. Так. Ось таке невеличке замовлення я сьогодні отримала. Зараз піду роздавати своїм клієнтам. Ну, а якщо вам необхідна продукція компанії Фармасі, можете звертатись до мене. Я вам із задоволенням допоможу.